На території області з початку дві тисячі двадцять п'ятого року виникло вже п'ятсот п'ятдесят чотири пожежі, загальна цифра, двісті тридцять дев'ять із них – це пожежі в екосистемах. За аналогічний період минулого року загальна кількість пожеж становила двісті п'ятдесят вісім і п'ятдесят п'ять в екосистемах. Вже цьогоріч ми склали сорок сім протоколів про адміністративне правопорушення. Дійсно, зараз область потерпає від вогню, буквально вся область у вогні. Дуже велике навантаження на Державну службу України з надзвичайних ситуацій, тому що пожежі не вщухають. Рятувальники зараз радіють, тому що є трохи похолодання, ми сподіваємося, кількість пожеж знизиться. Якщо говорити по районах, то пожеж в екосистемах трапилось найбільше у Черкаському районі, це сімдесят дев'ять, в Уманському п'ятдесят шість, у Звенигородському шістдесят три і у Золотоніському сорок одна пожежа в екосистемах. Тому ми вкотре звертаємося до громадян із проханням не нехтувати правилами пожежної безпеки, пам'ятати, що за підпали також передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Більше ніж сорок п'ять гектарів загальна кількість пожеж, і вона з кожним днем, на жаль, збільшується і збільшується. Ріст пожеж фіксуємо близько тижня тому, коли настала тепла весняна погода, і от тоді у нас почався ріст пожеж. Спалювання рештків сухого гілля, трави не оновлює ґрунт і не приносить жодної користі. Воно шкодить як тваринам, так і людям. Тому ми вкотре нагадуємо, що залишати вогонь без нагляду заборонено, підпалювати луги, поля також заборонено. Ми бачимо, до чого це може призвести.